Пропоную рецепт пирога, який має назву чуррос. Найперш до яєць досипаю цукор і гарненько збиваю. Всипаю корицю, доливаю олію. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі. Тепер молоко, розпушувач та борошно. І на маленькій швидкості все просто перемішуємо, дуже швиденько. Форму я змастила маслом та зверху присипала борошном і виливаю сюди тісто. Будемо випікати за температури 180 градусів. До готовності. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо виходить сухою, значить пиріг готовий. У сковорідку чи в каструльку викладаємо варену згущенку та вершки. І на середній температурі, завжди помішуючи, розтоплюємо, щоб стало однорідної консистенції. Також варто зазначити, що згущенку потрібно брати якісну, для того, щоб вона не стала крупинками. Ось така має вийти поливка. Тепер залишаємо її, щоб вона охолонула. Тепер за допомогою ось такої дерев'яної лопатки я буду робити дірки. Згущенкою з вершками зверху заливаємо. Розрівнюємо. До цукру додаю корицю, розмішую і зверху посипаємо пиріг. Цей пиріг я вже готувала багато разів, і всі в моїй сім'ї його дуже полюбляють. Рекомендую приготувати. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!